В хірургічному відділенні виконується великий спектр діагностичних процедур. Це і малоінвазивні тонкоголкові біопсії утворень м'яких тканин, лімфатичних вузлів, а також і трепан-біопсії. Це біопсія тканин для гістологічного дослідження. Ми виконуємо дренуючі процедури, дренування порожнин тіла з подальшим морфологічним дослідженням. А виконуємо трепан-біопсії і внутрішніх органів, таких як легені, печінка, органи зачеревного простору тощо. В переліку хірургічних втручань, які виконуються в нашому відділенні, є операції як малоінвазивні, так би мовити, амбулаторної хірургії на шкірі, м'яких тканинах, лімфатичних вузлах, молочних залозах, так і великі операції, які виконуються як лапароскопічно, так і відкритим доступом в залежності від розповсюдженості проблеми. На базі хірургічного відділення створений та активно функціонує мамологічний центр. Завданням мамологічного центру є якісна діагностика передпухлин.